Дизайнер максимально оптимізувала простір, організувала спальню, кухню і вітальню в єдиній кімнаті за допомогою перегородки. У ній свій секрет: з двох сторін спорудили місткі ніші для шаф, використовували кожен вільний сантиметр, кухню звільнили від верхніх ящиків і великої кількості техніки. Автор проекту Вікторія Малишева докладно розповіла, як на скромній площі розмістити чотири функціональні зони і не потрапити в халепу. Загальна інформація. Місто Санкт-Петербург, Приморський район. Богатир, метраж тридцять три квадратних метра, кімната один санузел, один висота стель, два п'ять метра, бюджет вісімсот тисяч гривень. В Ройуб творчий тандем приватних дизайнерів Вікторії Малишевої та Ксенії Драпей. Дівчата працюють над інтер'єрами різної складності. Від квартир студій до спортивних комплексів. Кожен новий проєкт для них – це нова історія. Маленьке захоплююче життя, яке вони створюють і проживають разом із замовником. Замовник і побажання. Проєкт створювався для молодої дівчини. Вона цінує легкість, природність, простоту і не любить прив'язуватися до речей. Активно займається спортом, любить подорожувати і зустрічатися з друзями. Прямо з порога замовниця оголосила, що всі меблі будуть з ІКЕА, а оздоблювальні матеріали повинні бути практичними і бюджетними. Вона хотіла отримати максимально відкритий і світлий простір з мінімальними витратами. Перепланування. Щоб організувати спальне місце, змінили конфігурацію перегородки, що відокремлює зону передпокою. Ми розділили її на дві частини. З одного боку в спальні облаштували шафу, з іншого зробили гардеробну нішу в передпокої. Оздоблення – основний матеріал для оздоблення стін. Обої подфарбування, вони захистять стіни від тріщин на штукатурці і дозволять з временем з легкістю оновити інтер'єр. Досить просто їх перефарбувати. У зоні спальні в узголів'я використовували вагонку для звукоізоляції. Ця стіна межує з общим коридором, кухонний фартух виконаний з керамічної плитки кабанчик. Вона зараз дуже популярна, на підлозі постелили ламінат, це хороша бюджетна альтернатива паркету. У зоні передпокою зробили ставку на матовий сірий керамограніт, щоб захистити стіну від потертості і бруду. Ми використовували вагонку в вбиральній ніші, як і в зоні спальні. Зберігання. Так як квартира невелика, нам належало продумати достатню кількість місць для зберігання, зробили нішу в передпокої для сезонного одягу та взуття, а в спальні в такому ж поглибленні облаштували модульну шафу з ІКЕА. У тумбочці поруч з ліжком можна зберігати особисті речі і дрібниці. У вітальні поставили великий стелаж для книг, красивих коробок і симпатичного декору. На кухні вирішили обійтися тільки нижніми шафами, щоб не захаращувати і так маленький простір. Світло, оскільки стелі низькі, ми не хотіли ще більше зменшувати висоту.
Тому відмовилися від вбудованих світильників, у всій квартирі використовували люстри і споти. Тільки у ванні ми опустили стелю на сім сантиметрів. Цього достатньо для світлодіодного монтування. У коридорі і на кухні повісили світильники в індустріальному стилі. Вони схожі на невеликі прожектори. Над обіднім столом розмістили підвісну лампу, а вітальню прикрасили незвичайною люстрою з лампочками Едісона. У спальні гардеробну нішу обладнали світлодіодним підсвіткою ящиків. Настільна лампа на приліжковому столику додає затишку і робить кімнату по-справжньому домашньою. Колір. Головний колір скандинавського стилю, конечно же, білий. Життєрадісний і чистий, він ідеально підійшов для нашої невеликої квартири-студії. Додав світла і візуально збільшив простір приміщення. Ми вирішили зробити акцент на чорних аксесуарах. Це дуже в дусі скандинавських інтер'єрів, решту кольорових акцентів потім внесе замовниця, коли перевезе свої особисті речі, меблі. При плануванні житлового простору ми враховували розміри меблів ІКЕА. Незважаючи на компактність передпокою, в ній відмінно розташувалися дзеркало, вішалка для верхнього одягу і лавка-обувниця. Замовниця не часто готує вдома, тому ми вбудували невелику варильну панель на дві конфорки, стіл розкладний, при бажанні за ним може поміститися велика компанія, а якщо хтось із друзів вирішить залишитися на ніч, то диван легко трансформується в додаткове спальне місце. Гардероб в спальні зібрали з комбінації альгот. Декор і текстиль. В якості декору ми використовували постери в чорних рамках на стіні над телевізором і в узголів'я ліжка. Не обійшлося і без зелені. Кілька великих підлогових рослин створять додатковий затишок. На широких підвіконнях можна також розмістити квіти або композицію зі свічок або ваз, щоб не перешкоджати проникненню світла в квартиру. Ми зупинилися на напівпрозорих римських шторах. Стиль. Ми з самого початку знали, що будемо оформляти інтер'єр в скандинавському стилі. Функціональному і практичному. Ми взяли за основу білий колір і чорні аксесуари. Додали трохи фарбованого дерева. Вийшло простір, в якому приємно перебувати. Складнощі і терміни. У кухні спочатку не було каналізаційних стояків, треба було вести їх з ванної. Довелося нарощувати стіну навколо вентшахти, щоб не втрачати цей простір. Ми зашили труби до висоти стільниці. Таким чином, вийшло додаткове місце біля раковини. Що стосується термінів, то проектування зайняло у нас два місяці. Ремонт плануємо завершити за два-п'ять місяці. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Навіть в зовсім маленьких квартирах не бійтеся використовувати кілька сценаріїв освітлення для різних випадків, романтичного вечора або посиденьок з друзями. Згодом придбайте кілька комплектів штор і чохлів на подушки, міняйте їх залежно від пори року або у свята, створюючи новий настрій у вашому домі. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, плитка, Цевіце, Метро Бланцо, Брілло, фарба, Тіккоріла плитка для ванної, памеса цераміца, підлогове покриття, ламінат, гародуб світло-сірий, керамограніт, італон меблі, Ікеа, змішувачі, Ікеа, освітлення, Ікеа, люстра, Джуді.